Вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал, і запрошую прогулятись разом зі мною в моєму садочку в кінці лютого і подивитись, що приваблює зараз нас. Незабаром весна, все почне пробуджуватись, і ми будемо радіти і спостерігати за нашими рослинами. Весною сад завжди різний, рослини розростаються і вигляд їх постійно змінюється. Осока Мороу і очітки, як на мене, вийшли з зими досить гарно. Вони зеленіють і радують. А ось імперата, Ред Барон, щось мене засмучує, не знаю, вона якась, якась ніби засохша. А ось така вона була, коли я її купувала. Дуже насичений, гарний колір, а тепер вона суха. Я не знаю, можливо, так і повинно бути, побачимо. Ось юка, так вона цвіла. Листя в неї зараз добре, гарне, насичене. Це Вероніка Сиза, також її цвіт. То також вона гарна, вона завжди гарна, виходить навесні. Вона у мене вже дуже давно. Ось живучка Бургунді Глоу, яку я придбала в прошлому році і молодила. Також вийшли гарні після зими. У молодил насичений гарний колір, зеленкувата серединка, по краям такі бордові відтінки. Дуже гарні, мені подобаються молодила. Живучка, як на мене, то ще набере свій колір. І непогано, мені здається, вона перезимувала. Очітки всі досить гарно себе почувають, всі насиченого, зеленого кольору, всі дуже гарно перезимували. Це Металіка Кріспа, ще одна живучка, яку я придбала в прошлому році. Також вийшла із зими дуже гарно. Ось слідуючий тим'ян або чебрець. Також я в прошлому році придбала його великою куртинкою. Вона ще більш розрослася, я пересадила її в декількох місцях. Ось так е, цвів чебрець в прошлому, в минулому році. Я гадаю, що в цьому році він також мене порадує. В нього е, гарний аромат і квіточки такі повненькі.
Всі ці рослинки вимагають від нас мінімум догляду та зате дають нам максимум краси круглий рік. Ломикамінь Аренса, який я придбала в минулому році, такі на вигляд ніби трояндочки маленькі. Гарно цвів. Думаю, що своїм квітом він порадує мене і в цьому році. Добре перезимував. Всі молодила або кам'яні троянди вийшли із зими і без ніякого догляду і укриття вони себе почувають добре. Ось ці молодила більш насиченого бордового кольору, інші зеленуватого кольору. Ось поряд молодило малесеньке ще насиченого зеленого кольору. Всі добре перезимували, я їх не вкривала і ніяк особливо не доглядала. Тобто це рослини, які не потребують особливого догляду, а радують нас круглий рік своєю красою. Ще один ломикамінь, який я придбала в, в прошлому році, він мені дуже сподобався, виглядає досить гарно. Це вічнозелений невисокий такий багаторічник зі строкатим декоративним листям. Листя ломикаменю зазвичай зелене з вкрапленням золотисто-жовтого кольору. Краще його висаджувати на притінених ділянках. Ось у мене він зростає під старою яблунею на цьому сухому струмочку. Цей ломикамінь дуже доречно виглядає разом в компанії із молодилами. Непогано вийшли із зими і гейхери. Листя колір насичений. Також не прикривала нічим. А це піжма Городянова. Гарне таке різьблене листячко. Також придбала в прошлому році, нічим не прикривала, добре вона перезимувала. І всі очітки добре перезимували. Металіка Кріспа має таке листя рельєфне, нерівне, хвилясте навіть по краям, щільненьке, таке блискуче. <clears throat> Вона мені дуже подобається, такого насиченого кольору вийшла після зими. Це моє минулорічне придбання, я його висадила також на сухому струмочку, дуже задоволена цією живучкою.
А це чемерник. Люди, захоплені квітуванням серед зими цієї квітки, схожістю з дикими трояндами чи рожами, наділили рослину такими різними назвами, як зимова рожа, різдвяна роза, сніжна троянда, хоча вона нічого не має близького до родини троянд. Він мене здивував, тому що в прошлому році я його придбала, і ось, як бачите, він уже має такий бутончик. Скоро, я так сподіваюсь, порадує мене квітуванням. Буду чекати і поділюсь обов'язково з вами. Я дуже радію з цього, тішусь. Нічим його також не прикривала і ніякого особливого догляду за ним. А це осінні крокуси або голідами, як їх ще називають. Чому? Тому що <clears throat> довге своє листячко двадцять п'ять сантиметрів, темно-зелене, з'являється саме навесні, потім воно відмирає до початку літа і забезпечує енергію бульбоцибулинку або кореневу структуру під землею. Тоді вже рослинка впадає в стан покою, а до осені, осінню з'являються квіточки. А це райграс бульбоносний, трав'янистий злак, його ще називають райграс цибулинний. Коренева система неглибока, у самій поверхні на кореневищах утворюються потовщення, такі бульбоцибулинки. Листя зелені, вузькі, з білою такою окантовочкою. Він мені дуже сподобався. Вийшов добре з зими, гарно перезимував. Я також його придбала в минулому році, нічим не прикривала, висадила в декількох місцях. І ось один хвойний у мене в садочку. Я в прошлому році посадила таку малесеньку сосонку, можна сказати, врятувала її, тому що копали такі великі рви і її викопали. Я її посадила в себе, гарно перезимувала, бачу. А це грядка із цибулькою, яку я посадила на зиму для, для зелені. Також добре себе почуває. Ну і ось першу, перший, хто сповіщає нас про весну, це підсніжники, які першими з'являються з-під снігу, ці білі тендітні квіточки, які радують всіх нас після зими і нагадують, що скоро прийде весна. Дякую всім, хто прогулявся сьогодні зі мною в садочку. Всім бажаю мирного неба над головою. Всім бажаю Щоб ця весна принесла гарні новини, миру, злагоди нашій рідній Україні. Всім здоров'я, бережіть себе.